І так, друзі, всім привіт! Сьогодні виставимо майже на кожну нашу рубрику на продаж. Я за рахунок того, що Reels ми намагаємось вкласти тільки за хвилину 30, ми не встигаємо багато інформації викласти за автомобіль, тому дуже багато спеціалістів там розписують, що да, ну що, де, блін, ну Октавії А5 в седанах, де я щось не пам'ятаю, щоб вони завжди були гамном і стоїли ні по чому нормальні машини. Да, зайшов, дивлюся, в Україні є, там вони по 7,5 тисяч доларів продаються, але з простими кермами, на тряпки, там невідомо з яким рідним чи нерідним пробігом. Тому ми вирішили ще раз сказати, друзі, якщо ви маєте ось таку Шкоду, от ми виставили її за 4700 на продаж, якщо ви маєте ось таку за 4200, за 4300 в такому стані, ви нам пропонуйте, ми вас заберемо, зразу на канал виставимо, тому що мільйонів ніхто тут не заробляє, але от цікаво просто побачити. Тому як тільки питаєш людину, яка там возмущається, що дорого, а ну покажи мені, будь ласка, такий автомобіль чи запропонуй, зразу десь людина пропадає. Чомусь вона не може запропонувати, а написати гімно, то всі за радість. Ну да ладно, давайте пробіжимося. Дивіться, виглядає струйово, реально машина класна. Є моменти, ми тут навіть вже трошки там підкапали біля цього, щоб не ржавіло, ось тут внизу цей косячок маленький був, то що є, що маємо, то маємо. Але дивіться, пріоритет цього автомобіля, гарна комплектація, реально непогана, омивачі фару автомобіля. Автомобіль весь в рідній фарбі, повторюсь, весь в рідній фарбі. Людина в Україні проїхала 11 автомобілів, ось таких подивилась, вона каже, я вже рада була, що просто знайти перекрас, там, шпакльовку, переварені, перескладені, які хочеш, в сумах по 7,5, по 8 тисяч, то було. Але дивіться далі, друзі, повний електропакет, шкіра у нас, стан, подивіться, 250 пробігу, ось подивіться на стан цих сидінь, подивіться на кермо, трошки є легенька якась певна підтертість, кермо там, допустим, підфарбування, якщо хочете, ну воно не стерте повністю, як має. Подивіться на цей підлокітник, у автомобіля двохзонний клімат. Є у нас Webasto у машини, датчики дождя, датчики світла, круїз-контроль, мультикермо у автомобіля є. Друзі, ми зараз вам вкладемо декілька фотографій, побачите, тільки два власника з цією машиною на сервіс заїжджали, навіть дворників замінити на лобовому склі, колеса з зимнього на літнє просто перекинути, заїжджали на офіціал Шкода. Пробіги ось так, на 253 останні, 248, 203, кожних 7-8 тисяч машина була на Шкоді, друзі. Кожних 7-8, ви подивіться, є історія чиста зі Шкоди на цей автомобіль, ви подивіться на задній ряд. Да, я ж повторюсь, тут не новий автомобіль, але ви подивіться на цей задній ряд, в якому він стані. Реально запропонували класну машину. Зараз ми вам вставляємо вставочку, як я їхав, коли я ще спочатку тільки її забрав, як я на ньому їхав. Так, і так, друзі, їду ось на Октавії, яку забрали тільки, блін, 250 пробігу. Їде відмінно, коробка, двигун працює добре, 5,2 розхід, повний бак солярки, ну, тепло дує, підігріви сидінь працюють. Є у нас датчики дождя, антиблікове зеркало, датчик світла є.
Ну, блін, на шкірі та самоліт, можна сказати, за такі гроші то є класний варіант. Тому, друзі, придивляємося. 180 їде без проблем. Машини не дають. У нас морозець мінус 6 сьогодні навіть був. Для Німеччини це трошки великовато. Машина запускається морозом відмінно, питань ніяких немає. Є, я ж кажу, мелочні, хто розуміє, де що десь добообслужити. Ми більш детально людину, яку зацікавить, ми покажемо вам ту всю інформацію, яка вам буде потрібна, друзі, з тест-драйвом, з комп'ютерною діагностикою, зі всім повністю під прибор, це кого вже зацікавить. Тому предоставимо ось цю інформацію. А ще раз повторюся, спеціалісти, які кричать, що дорого, ну запропонуйте мені ось таку, дайте мені ось таку машину, я зараз вас там за 4, за 4200, я вас її заберу. Але я ще повторюся, не потрібно з інтернету просто скидати мені, яку ви побачили, яку, а машина в рідній фарбі, на шкіряному салоні з такою комплектацією і з такою сервісною історією, як в цього автомобіля, з класною гумою, скажімо так, обслужений, нормальний, гарний автомобіль, за який буде не стидно, допустимо. Ось от такі гой пропонуйте, будь ласка, я вас буду забирати.